І всім привіт! З вами GraMitrey. Ми починаємо проходження моду Krastorio у грі Factorio, який додає дуже багато нових технологій, нові ресурси, нові предмети, буде нова зброя. Дуже багато всього він додає та змінює, і тим самим гра стає складнішою. Тому якщо ви вперше починаєте грати у гру Factorio, то цей мод не рекомендовано вам. Ви ліпше подивіться, наприклад, проходження ванільної гри без модів є на каналі, також посилання буде у описі до відео. А якщо вже пройшли Factorio декілька разів і, в принципі, хочеться чогось новенького, скажімо так, то, звісно, можете вже починати грати цей мод. Отже, як його встановити? Заходите у модифікації і ось заходите у вкладку «Встановити». І вибираєте по кількості завантажень. І ось тут ось Krastorio два. Або можете просто в пошуку прописати Krastorio два. Отже, і тут можете бачити, є залежності, тобто це також моди, які він за собою підтягує, і несумісне з, тобто кількість, перелік модів, з якими він не буде працювати, їх потрібно буде відключити. Ви натиснули і все, натискаєте «Встановити». Ось, і коли вже завантажилось, натискаєте «Підтвердити», гра перезапуститься, і вже можете бачити, що змінюється екран у головному меню. Також перед початком гри ви ще можете налаштувати сам мод, заходите в налаштування і налаштування модів. І ось бачите Krastorio два. І ось все, що можна тут змінити, щось додати, щось прибрати. Наприклад, збільшення розмірів штабелів, тобто кількість предметів у одній комірці, скільки може поміщатися, у Krastorio по дефолту двісті. У ванільній без модів, тобто п'ятдесят для усіляких матеріалів, там для залізної руди, для мідної руди, а сто вже там для стальних пластин, стальних балок і так далі. Залишаю так, як встановлено, тобто я тут нічого не міняю. Ви вже дивіться, вже можете щось поміняти на свій погляд, як вам буде зручніше. Отже, починаємо нову гру, нова гра, вільна гра, тут все без змін. І ось тут вже можете бачити, що додалися нові ресурси. Імерсит, рідкісні матеріали, метали точніше, і мінеральна вода. Це, в принципі, ось ці ресурси, вони потрібні будуть десь приблизно ближче до середини гри, а мінеральна вода, вона, мабуть, ближче до кінця вже. Ну, орієнтовно десь приблизно. І також сира нафта, вона змінює колір на мапі. Тепер вона буде не рожева, як раніше, а ось жовтенька, ось можете бачити, така жовтенька. І також на карті імерсит, це ось такий квадратик один рожевенький, а рідкісні матеріали, вони будуть ось такого теж або рожевого, або фіолетового кольору.
Ось. І мінеральна вода, вона має бути синіми чи блакитними навіть точками. Ось. Ось тут бачу, ближайше, мабуть. Ось декілька, але на початку вона вам не знадобиться. Обираючи мапу, також рекомендую, щоб базові чотири ресурси, тобто залізна руда, мідна руда, камінь і вугілля, були всі поруч, щоб вам не треба було так далеко бігати. Ось, а інші ресурси, там рідкісні матеріали, мінеральна вода і мерсит, ви вже можете подивитися, просто щоб ви розуміли, де вони ближ-, ближайші знаходяться. І вже можна починати гру. В принципі, ось дане налаштування ми налаштовуємо. Тут є всі чотири, недалеко водичка, тут ще й нафта є поблизу, тут ще є нафта, і, в принципі, по ресурсах, в принципі, зрозуміло. Тоді можна вже починати грати. Розпочавши нову гру, ви можете бачити вже, що з'явилися нові, скажімо так, уламки, тобто є складальний автомат з пошкодженого корабля, є також пошкоджений дослідний комп'ютер, і також ще є ось пошкоджений реактор корабля. Реактор корабля буде виробляти енергію, там буде невелика кількість енергії, але все ж таки на перший час буде достатньо. Ну, складальний автомат, думаю, зрозуміло, що він вже створює необхідні вам ресурси, матеріали. І пошкоджений дослідний комп'ютер, він вже може дослідження виконувати. І тут також вже можете бачити, що використовується для досліджень проста технологічна карта замість склянок. Тобто тут склянок немає, тут є тільки ось такі карти. Вони будуть декількох типів, видів, це все будемо далі розбирати. Ось, наприклад, автоматизаційна технологічна карта, вона майже схожа як червона склянка, але теж, як я казав, будемо дивитися далі. І ще можете помітити, що розбирати ресурси набагато довше, ніж у грі без модів. І так, це може зайняти трохи у вас часу. Тому, можливо, на перший час це все не розбирати. Дивіться вже, як вам буде зручніше. Розбираючи уламки від корабля, зверніть увагу, що якщо ви будете розбирати ще складальний автомат або пошкоджений дослідний комп'ютер, то назад ви поставити його не зможете. В такому вигляді, як вони у вас з'явилися, в такому вигляді вони і залишаються. Нові створити неможливо, розібравши їх також поставити неможливо буде. І також у вас є в інвентарі притулок. Це місце, де ви будете з'являтись у випадку вашої смерті. Але це вже необхідно більше до середини гри, коли ви вже частіше можете помирати. І вже цей притулок можна поставити, наприклад, біля скрині, де у вас будуть, скажімо так, ресурси першої необхідності, там патрони, броня, Там автомобіль, можливо, запасний, тобто, якщо ви вмираєте, ви швидко взяли там біля скрині ресурси і побігли. І, звісно, можете представляти собі цей притулок, поставили, забрали і переставили, куди вам зручно. Ще також його можна використовувати як скриню. Тут велика кількість комірок, які можна використовувати при необхідності. Поставивши твердопаливні бури та пічки для виготовлення залізних пластин, бачите, що твердопаливні бури вони хоч і мають вугілля, але чомусь вони не скидають у кам'яну піч. Тому це вже перше, що можете помітити. Це через те, що необхідно вибирати рецепти навіть у пічках. І так само його можна копіювати до інших пічок. І так само абсолютно з кожною пічкою необхідно це все виставляти. І не забувайте, звісно, що необхідно складати вугілля. Рецепт залізної пластини відрізняється, ніж у грі без модів. Тут же створюється п'ять залізних пластин з десяти руд, тобто вже необхідно більше. Якщо у ванільній грі, тобто без модів, там необхідно один до одного з одної залізної руди отримували одну залізну пластину, то тут необхідно більше залізних руд, воно створюється також повільніше, шістнадцять секунд створюється, і через це вже стоїть два твердопаливних бура на одну кам'яну піч. З мідними пластинами абсолютно так само, по часу і по кількості. На самому початку не рекомендую використовувати як паливо деревину, тому що деревина необхідна для простих технологічних карт. п'ять деревини та п'ять мідний дріт необхідно на одне виробництво, і з одного виробництва отримуєте п'ять технологічних карт. Тому дерево ліпше використовувати саме для цього. Якщо все дерево повирубуєте поблизу вас, то вже не буде чому поглинати забруднення. І через це хробаки, тобто вороги, будуть нападати раніше і частіше. Так як є в нас вже пошкоджений дослідний комп'ютер, є також складальний автомат, то створивши стовпи ЛЕП, я можу ось так протягнути, електроенергія виробляється автоматично, сюди нічого не потрібно складати, ні вугілля, нічого. Просто прокладаєте дріт, куди вам потрібно, і вони вже можуть працювати. Сюди необхідно буде складати прості технологічні картки. Складальним автоматом вже можна створювати ці технологічні картки. Тільки вам залишиться закидувати ресурси і або вручну перекидувати технологічні картки, або зробити на, на початку два твердопаливних маніпулятори, які вже будуть перекладати прості технологічні картки. Тільки не забувайте, що в твердопаливний маніпулятор необхідно закидати вугілля, щоб вони працювали. І коли вже в дослідному комп'ютері є необхідні прості технологічні картки, можна вибрати дослідження. Якщо у вас вороги поруч, то, можливо, варто задуматись про військову справу.
Якщо ворогів поблизу немає, наприклад, як у мене, тобто тут ще вони можуть почекати, я поки не буду збільшувати виробництво наразі, щоб не йшло далі забруднення, тому я наразі виберу дослідження ядро автоматизації. Нехай досліджується. Також необхідно звернути увагу, що для гвинтівки, ось пістолет-кулемет, використовується магазин для гвинтівки, а для пістолета використовується магазин для пістолета. Тобто, як у грі без модів, не буде те, що ви створили магазин і можете його використовувати як для пістолета, так і для гвинтівки. Ні, тут же окремі магазини як для пістолета, так і для гвинтівки. З самого початку у вас в інвентарі є такий маленький радар, називається вартовий, у нього геть невеличкий радіус огляду, але тим не менш, коли у вас вже запрацювала електроенергія, ви можете, відбігши кудись подалі від вашого місця, куди ви встановили вартового, ось можете переглядати. Тобто він тут стоїть і він дає геть невеличкий кут огляду. І коли вже ядро автоматизації вивчено, то через те, що в мене тут недалечко є вороги, я все ж таки поставлю вивчатись військову справу, щоб при винищенні ворогів я вже міг використовувати пістолет-кулемет, в якого дальність тридцять. Але зверніть увагу, що у пістолета дальність польоту двадцять два, тому ліпше використовувати пістолет-кулемет, вона ж гвинтівка, тільки враховуйте, що в неї мінімальна дальність один. Це означає, що якщо впритул до вас буде стояти ворог, ви по ньому не зможете попадати. Також у магазин для пістолету в одному магазині дванадцять набоїв, а у магазині для гвинтівки тридцять патронів в одному магазині. Ну і звісно, шкода від пістолетного набоя буде вісім, а у гвинтівочного набоя буде десять. Самі можете бачити, що пістолет-кулемет набагато ліпший, ніж звичайний пістолет, як без набоїв, якщо це вираховувати, так і чисто по набоях, якщо порахувати. І коли військова справа вже вивчена, я поставлю все ж таки, нехай залізне кайло буде вивчене. Коли буде прокачане це залізне кайло, ви зможете швидше добувати дерева. Створивши майже сотню магазинів, ну ще трошки достворюється, вже можна, в принципі, нападати і стріляйте, цільтеся не прям у ворога, який стоїть перед вами, а цільтеся трохи далі, щоб автомат вже прострілював, тобто, наприклад, помирає хробак, щоб снаряди летіли далі. Це насправді тут грає немаленьку роль, тому що набагато швидше відбувається стрільба, стрільба набагато ефективніша, і можете бачити, що вона навіть по дальності стрільби не така маленька, як у грі без модів. І також ще можете помітити, що на ворожій базі є така фіолетове покриття, її необхідно на початку збирати, потім пізніше її можна буде виробляти, вона необхідна буде для виробництва військових пакетів. Ну, тобто тут карти вони називаються, але можна називати їх так само, як і у ванільній грі. І таким чином набагато легше з автомату знищувати ворожі бази. У цьому моді набагато легше це організовано. І, в принципі, у цьому моді набагато більше різновиду зброї. Про це більше покажу пізніше, коли вже буде дослідження вивчено по цій зброї. І також знищення ворожих баз я показав, як перше відбувається, подальше показувати не буду, якщо в мене не буде внесено якихось змін. Там або з'явилась там нова зброя, або нові вороги, або ще щось. Ну, це вже будемо бачити. Тепер, знищивши ворожу базу, ось та сама фіолетова біомаса. Якщо ви будете бігати по ній, ви будете бігати на дуже довго. Вона вас дуже сильно заповільнює. І таким чином необхідно подалі триматися від неї, коли ви нападаєте. Її збирати можна, натискаючи на Alt-C. Ось, у вас лопатка з'являється і вибираєте, що зібрати. Часу не потрібно для того, щоб зібрати, і вивчати нічого також не потрібно, щоб можна було збирати. І все зібрали, тепер у вас є у вашому інвентарі біомаса. І можна поки скласти в сундук, якщо вона вам не заважає, можете, звісно, з нею бігати, але знадобиться вона вже для військових пакетів. Ось військово-технічний пакет, відкриває дані досліджень Кусак, сюди і необхідно буде біомаса. А вже цей, ці дані досліджень Кусак необхідні будуть для військово-технічних пакетів. Також ви можете зробити вітрову турбіну, яка буде виробляти енергію. Одна вітрова турбіна може виробляти до двадцяти кіловат. І при цьому вони нічого не потребують, але ви самі можете розуміти, що таким чином, щоб зробити багато електроенергії, їх потрібно дуже багато, і вони будуть дуже багато місця займати. І, наприклад, якщо одна лабораторія потребує двісті кіловат, то щоб покрити одну лабораторію, необхідно десять вітрових турбін. А щоб зробити, наприклад, десять лабораторій, то вже сто вітрових турбін ще і розставити вам необхідно це все, і необхідно місце під це все знайти. Тому на початку, звісно, можна розставляти, так як вони нічого не потребують, через це вони ефективні. А вже пізніше, коли вже буде досліджено у вас паровий двигун, рекомендую все ж таки використовувати їх. І поставивши лабораторію, зверніть увагу, що швидкість дослідження один, так само, як і у пошкодженого дослідного комп'ютера. Тобто розбирати пошкоджений дослідний комп'ютер не бачу сенсу, тому не раджу, особливо на початку. Пізніше так, тому що Не обов'язково вам тут ж базу розташовувати правильно, ви, можливо, хочете десь собі в іншому місці розташувати лабораторію, тому щоб сюди не вести окремим конвейером ресурси, то потім можна буде його, звісно, розібрати і отримати з нього ресурси. Для того, щоб вивчити паровий котел та паровий двигун, необхідно до цього вивчити базову роботу з рідинами, що відкриває труби та відкриває помпу, а перед цим ядро автоматизації, що ми вже, в принципі, вивчили, тому починаю зараз дослідження труб, тобто базова робота з рідинами. Якщо лабораторія може використовувати п'ять різних карт, тобто звичайну, червону, зелену, військову та синю, то пошкоджений дослідний комп'ютер може використовувати тільки базові прості технологічні карти. І коли вже ці всі базові дослідження ви вже всі вивчите, то далі, де необхідно більше технологічних карт, то цей пошкоджений дослідний комп'ютер вже не потрібен буде. І так як не, не потрібні складальні зайві автомати, я використовую наразі тільки один, можливо, що це буду використовувати нижній в подальшому, а ось ці двоє мені точно не потрібні, тому я розбираю якраз, подивимось, що по ресурсам вони дають. От тільки одна залізна шестерня та сім електронних схем. В принципі, це приємно, так як наразі немає електронних схем і створювати їх, в принципі, неможливо. Тому, можливо, в подальшому вони знадобляться, будемо бачити. І коли вже вивчила паровий двигун, то я поставлю вивчатися автоматизацію. Автоматизація вивчається швидко, всього лише десять карт тут необхідно, тому я поставлю. І також плюсом буде те, що один складальний автомат споживає максимум сімдесят сім з половиною кіловат, швидкість створення пів секунди, а пошкоджений автомат, він споживає дев'яносто три кіловати, що більше, а швидкість створення при цьому в нього так само. Тому вигідніше буде створити вже складальний автомат і поставити замість старого, щоб зекономити електроенергію, використати її на щось інше, або, наприклад, запустити ще один і доставити вітрові турбіни, тому що я вже думаю рухатися до технологічних карт і хочу відкрити електричний бур, щоб він працював без електроенергії і щоб можна було вже відмовитись від твердопаливних бурів, і тому вже можна буде автоматизувати виробництво електроенергії. І розташувавши паровий котел та паровий двигун, додавши електропостачання, закинувши це все вугілля у парові котли, можете бачити, що нічого не працює. Все через те, що помпа потребує тут електроенергію. Тобто у грі без модів помпа не використовувала електроенергію, тут же вона й потрібна. І це необхідно вже тягнути з вашого виробництва, хоч якогось базового. Або також ви можете там поставити, наприклад, вітрових турбін. Декілька штук, або навіть одну, тому що помпа максимально споживає двадцять кіловат, в принципі, так само, як і виробляє одна вітрова турбіна. І все, все запрацювало. І вже електроенергія може виходити, тільки зараз немає необхідності у цьому, але ми можемо знати, що, бачите, тут навіть вугілля зараз стало, тому що тут електроенергію вони не виробляють через те, що електроенергія зараз не потрібна, скажімо так. Тому зараз поставлю виробництво, щоб вже була необхідність у електроенергії, і тоді вони вже будуть в повній мірі працювати. І, до речі, через те, що є декілька вартових, то можна там ще й поставити вартового, щоб ми бачили, що тут відбувається, якщо тут раптом нападуть, або просто перевіряти, наприклад, чи є там вугілля, чи потрібно бігти заносити, тому що наразі немає можливості зробити електронні кар'єрні установки, і, а з бурів я тягнути не дуже хочу, тому що це не дуже зручно там р-, налаштовувати. Вже набагато легше дослідити автоматизаційну технологічну карту і дослідити електричний бур, і потім вже створити електричні кар'єрні установки. І розставивши ще додаткові лабораторії, пришвидшив швидкість виконання досліджень, тому я хочу вже вивчити ще додаткові ось ці кам'яна стіна, дробарка та легка броня, і вже розберу пошкоджений дослідний комп'ютер, щоб це можна місце було використовувати, наприклад, для виробництва червоних електросхем. Також не забувайте, що якщо у вас забруднення може виходити за межі ваших розвіданих територій, то необхідно обов'язково ці території розвідати, якщо у вас не побудована оборона, у випадку, якщо там є ваші вороги, то щоб ви були готові до нападу або знищили їх до того, як вони до вас нападуть. В даному випадку мені повезло, що тут знаходяться дерева і розповсюдження далі не пішло, і так само ще повезло, що, звісно, тут немає ворожих баз. Через це ближайшим часом я не буду очікувати нападу, що дасть мені більше часу на побудову власної бази. І ось розташував виробництво червоних, тобто автоматизаційна технологічна карта. Ось таке виробництво, тільки залишилось додати ресурсів. Тут, в принципі, нічого складного, тільки це виробництво в подальшому можна буде збільшити. Я про те, що компонентів буде вироблятись набагато більше, ніж самих карт. Тобто таких складальних автоматів можна поставити буде більше, але наразі в цьому, мабуть, немає необхідності. Я поставлю виробництво дослідження, точніше, електричного буру. І залишиться тільки додати ресурсів. Тут необхідно покласти залізну пластину, поставлю десь приблизно соточку. Тут сюди також необхідно буде поставити трошки більше, тому що тут два складальні автомати беруть з них, і вони, в принципі, як тільки закинуть ресурси, то одразу будуть працювати. Тільки тут чотири, так.
З вугіллям я потім закидаю. Зараз хочу подивитися тільки, чи все буде працювати. І тут має працювати мідний дріт, тут мідна пластина. Ось, в принципі, все працює, тому я вже позакидую трошки вугілля. Вугілля тут дуже багато не потрібно. По двісті прямо закидувати не потрібно буде, вони це все не використають. Вам легше прийти і знову закинути, ніж дуже багато вугілля сюди постійно, ну, точніше, дуже багато вугілля, якщо закинете, то на інші необхідні виробництва вам вугілля не вистачить. Тому в такому випадку просто закидуєте необхідну кількість, десь, можливо, я думаю, не більше п'ятнадцяти тут потрібно. Тут ще лишилося. І, в принципі, перші почали працювати, і це означає, що дослідження буде створюватися. Електричний бур, тут тільки двадцять необхідно буде карток кожного типу, і потім вже можна буде автоматизовувати виробництво ресурсів, і через це вже менше потрібно буде ходити, можна вже буде розставляти масову кількість цехів переплавки, і вже можна буде думати з приводу розташування баз, тільки треба подивитися, де буде більш-менш нормальна територія, тому що тут по колу йдуть скелі, а скелі будуть заважати. Я хочу вибрати, пошукати точніше територію, де вони не будуть заважати. І тоді вже буду розташовувати велику базу виробництва. Вона буде набагато більшою, ніж у грі без модів, тому що тут більше ресурсів, більше матеріалів, більше того, що можна виробити. Але тут є свої плюси. Цей мод набагато цікавіший, тому будемо далі грати. На цьому серію завершую. Якщо є якісь питання, звісно, пишіть, я надам відповідь. Якщо щось необхідно, можу щось показати, про щось розказати, про пісок і скло. Це вже будемо розмовляти у наступній серії. І тому дякую за перегляд. Віримо в З С У і нехай щастить.